Снимаем.
Я Магдисюк Павло, учень Харківської гімназії номер 25. У мене є проєкт «Дивовижний світ скла». З чого роблять скло? Взагалі, що таке скло? Скло може бути сформоване природним шляхом, наприклад, вулканом або коли блискавка потрапляє на піщаний пляж. Розташування атомів у склі. Кристалова структура кремнію має форму тетраедри. З фізичної точки зору скло являє собою неогранітний, міцний, тендітний, прозорий або напівпрозорий матеріал. З хімічної точки зору скло являє собою рідину з високою в'язкістю, аморфну, жорстку, прозору та однорідну, одержану шляхом повільного охолодження розплавлених силікатів. Яке буває скло? Воно буває фторидним, сульфідним, оксидним, залежно від основного компонента. Оксидне скло з небагатьох твердих тіл, що пропускає світло у віддалених областях спектру. Фторидне скло виготовляє повільну систему передачі інформації. Сучасні технології використовуються дозволяє отримати скло з різними характеристиками та якостями, побутове, технічне будівництво, куленепробивне. В основі зазвичай лежить три інгредієнти, у кожного з яких своя роль у процесі створення: кварцевий пісок, сода, вапно. Процес виробництва скла досить жаркий, трудомісткий та небезпечний. Магія кольору дає через різні інгредієнти та оксиди. Практична частина мета дослідження полягає в розширенні знань про скло, навчитися різати скло без склорізу. Об'єкт дослідження – скло, предмет дослідження – властивості і склад скла. Наукова новизна. Розробка методів різання скла в домашніх умовах може бути корисна для широкого кола для людей, які зацікавлені у власному виготовленні різних скляних виробів або використанні ремеслових робіт. Завдання дослідження: проаналізуйте літературні джерела, провести аналіз основних видів скла, дослідити використання різних галузях, провести експеримент з різанням скла під водою в домашніх умовах, визначити оптимальні умови, оцінити якість. Два способи різки скла без склоріза в домашніх умовах. Перший – нитка для різання скла. Мочимо нитку, ми як проможемо лінію, потім ми намакаємо її в спирт, вдіваємо на скло туго, потім підпалюємо і різко ложимо у воду, щоб вона охолонуло. У нас виходить рівний розріз. Ножниці для різання скла. Як ви бачите, ми повинні взяти ножниці в будь-яку руку, потім скло та окунути під гарячу воду. І потім дуже акуратно різати скло, тому що воно може розламатися. Як ви бачите, в мене вийшло зробити коло. І ще я зробив трикутник, як ви бачите. Оцінка результатів: на ножниці роблять мікротріщину, капілярний ефект довершує процес, відламаючи шматочки скла. Розлювання проходить за рахунок дії капілярної води, що розклинує. Скло ламається по найслабших точках кристалізації, проте край виходить рваним і вимагає обробки. Висновок. Проведення дослідження дозволяє нам декілька вивчити феномен скла, його види, хімічний склад, властивості та застосування. Практичний експеримент в домашніх умовах з різанням скла під водою дав можливість переконатися в особливості цього процесу. Різання скла дає змогу краще керувати процесами та отриманням рівніших край різу. Ми дослідили декілька методів різання скла в домашніх умовах за допомогою ножниць під водою та за допомогою нитки, замоченої у спирті. Різання ножницями було дуже складним процесом, який вимагав значних зусиль і, незважаючи, давав бажаний результат, але виявляв найбільшу ефективність методів для вирізання скла складних форм. Метод нитки, замоченої в спирті, показав себе як більш простим та ефективнішим для різання прямолінійних форм. Цей спосіб може стати в нагоді для тих, хто не має спеціальних інструментів або бажання працювати з таким склом. Проведення дослідження дозволило нам глибше розглянути багатогранну природу цього матеріалу та оцінити його важливість для сучасного світу. Бажаємо миру для України. Людське життя не скло, але таке ж крихке і тонке. Бажаю. Бережіть себе.